А роза чуть-чуть подорожала. Розочка десь приблизно від дванадцяти гривень і до тридцяти за штучку, в залежності від висоти.
Якось відомий письменник Григорій Готи сказав: квіти – це класика, і вони класично працюють. Тому радійте, шановні чоловіки, що маєте можливість без особливих зусиль і творчості подарувати найкраще, що створила природа – квіти. Тим паче напередодні жіночого свята восьмого березня. Ось цей винахідливий чоловік взагалі продає не лише квіти, а й презентує себе. Мовляв, усі букети, які не розкупують, подарує обраній. Щоправда, хто ця щаслива, поки що і сам не знає.
Ну, якщо знайду кохану, то щось подарю. А я, а я дев'ятого, якщо останеться там нас дуже багато, то я всі їй подарю.
Непогано заробляють не лише торговці квітами, а й міський бюджет. Адже, за словами продавців, вони платять чималеньку суму за один квадратний метр.
Ще не знаємо. За метр, кажуть, дев'яносто гривень.
Мабуть, справжні ексклюзивні квіти залишаються все ж таки підсніжники. Ні для кого не є секретом, що квіти, які занесені до Червоної книги в Хмельницькому, можна придбати в центрі міста без проблем. Але сьогодні наша відеокамера зафіксувала лише ось цю агресивну жіночку, яка здійснювала незаконну торгівлю. Інших таких не було.
То вам подарили? Цілу сумку подарили?
Ні. Продавці скаржаться, що торгівля слабенька. Чоловіки пояснюють, це так.
Наверно, жони договарюються з чоловіками, щоб не квітку, а ковбаси вареної салом купив.
Бажання жінок і наміри чоловіків щодо подарунків на свято в цілому збіглися.
Ну, від свого чоловіка до свята побажала би. Ну, не знаю. В першу чергу, певно, що красивий букет тюльпанів. А подарунок вже не знаю, що він мені подарує.
Цветы.
Какие?
Красивые.
Тюльпаны?
Наверное.
Самые дорогие.
Самые дорогие.
Да.
А подарок?
Духи. Тоже самые дорогие.
Пам'ятайте, що квіти, ювелірні прикраси, парфуми, романтична вечеря – усе це, дорогі чоловіки, ніщо без справжнього вашого кохання до нас.